Українська армія міцнішає, принаймні фінансово. Відповідно, є шанс і на повноцінне, якісне бойове зміцнення. Із резервного фонду силовиками ще цього року урядовці обіцяють виділити, виділити сімнадцять мільярдів гривень. Бронежилети, каски, одяг, зброю, техніку – все відправлятимуть у зону АТО на схід. Цієї осені вояки отримують ще й додатково сто тридцять п'ять новітніх зразків озброєння, півтисячі видів стрілецької зброї, приціли та засоби зв'язку. Це звіт Міністерства оборони. З іншого боку, ледь не щодня, спілкуючись із бійцями безпосередньо на лінії вогню, мої колеги чують від воїнів, що їм катастрофічно не вистачає саме всього того, про наявність чого звітують із міністерства. Хто насправді вирішує левову частку тилових проблем, які виникають у наших підрозділів, так то волонтери.
Бійці дванадцятого батальйону територіальної оборони Києва кілька місяців під обстрілами градів та смерчів. Проте системи залпового вогню українських вояків не лякають. Їх більше хвилює, як та чим воювати з ворогом.
Мы воюем за свой счет.
Вот это, что мы одеты, это мы все сами купили.
Вот это вот на этой войне это бесполезная вещь.
Тиловики з Міністерства оборони збирають прес-конференцію, щоб розповісти, як витратили понад три мільярди гривень.
Укладено договори на постачання бронежилетів тридцять тисяч сімсот сорок п'ять штук, з яких на сьогодні, е, вже в Збройних силах двадцять сім тисяч п'ятсот. Шоломи кевларові десять тисяч штук, з яких сім тисяч сто вже поставлені у війська.
Десятки тисяч спальних мішків, білизна, одяг, взуття українську армію вдягає держава, звітують полковники Міноборони. Боєць антитерористичної операції показує, що йому дала держава.
Но если э, взять то, что нам, на, да, нам дало наше государство, это я сейчас возьму вот этот пистолет, возьму удостоверение, разденусь догола и буду вот так вам стоять. Это все, что мне дало государство.
Батальйон добровольців Київ-два зброю та техніку купив власним коштом або захоплює в бою, бо вітчизняна у відповідальний момент може дати збій.
Когда э, ради эксперимента бросили одну гранату, она не сработала, стало интересно, и взяли девять гранат. Третья часть только из этих девяти гранат у нас сработала.
Заіржавілі патрони, браковані запали, застаріла техніка. І з таким арсеналом війну вже б давно програли, скаржаться українські бійці. Ситуацію рятують волонтери. На них тепер тримається продовольча та військова допомога.
Если Министерство обороны на неделю перестанет заниматься логистикой вообще, это не проблема. Волонтеры подхватят вопрос перевозки боеприпасов, доставки в продовольствие и всего остального.
У Міноборони виправдовуються, армію знищували роками, тому для відновлення військової боєздатності потрібен час. Уже цієї осені бійці антитерору отримують новітню зброю.
Ми очікуємо отримати до кінця року сто сорок п'ять зразків, основних зразків озброєння військової техніки.
Це літаки, гелікоптери, броньовані машини.
сімнадцять мільярдів гривень виділяють із резервного фонду на підтримку українського війська, зокрема і на зимовий одяг та продовольство. Вояк Володимир більше розраховує на запаси небайдужих.
Это волонтеры, гуманитарная помощь, это люди при, привозили.
Ігор Бондаренко, Наталія Нагорна, Дмитро Большаков, Спецкор, два плюс два.